Це відро для води, для помиїв. І взагалі.
Ко-ко-бобо!
Ага, так. Як стоїть, то порожнє, а як воду з криниці носити, то знаряддя праці.
Ко-ко-бобо.
Кукубобо.
А це що?
А, то так, нічого, сміття.
Відходи.
Ага.
Сміття? Не розумію. Поясніть.
Ага, так. Виробничі відходи.
Відходи? У нас на планеті нема такого поняття. А чого вони валяються у вас під ногами?
А, ну, вони, ну, просто так.
Тимчасово.
Не встигли прибрати.
Так, зрозуміло, забруднення довкілля. Це небезпечно, і з цим треба боротися.
Ну так ми ж боремося, бачите.
Це добре, це дуже добре. Ля-люля.
Ой, моя баба йде.
О, що я бачу? Ой, зараз. О, ще бачу. Працюють. Щось у лісі здохло. Васю, що це з тобою? Ти, бува, не захворів? Таке цілосвітнє ледащо, то й, буває, батогом не примусиш і раптом. Га? Що таке?
Та цитьте, ну.
Ну ви дивіться но, рота затуляє.
Так, ви не забувайте, що ви на сцені, ви повинні сюди обличчя показувати сюди.
Ой, ні. Вже й говорити не дають.
Сюди.
Ну давай, вже й говорити не дають.
Ну.
Ти була вже.
Що, забув слова?
Тіма, ти повинен там сказати. Що я сказала? Це ну. Ну ви дивіться но, рота затуляє, дожилася, вже й говорити не дають.
Бабуся, бабуся, ходи, дивися, за голову хапайся. Не стій на одному місці, не стійте.
Ну ви дивіться но, рота затуляє, дожилася, вже й говорити не дають у власній хаті.
Їхав козак за Дунай,
Ну да, ну.
Дунай сказав дівчино, прощай, ти мій коник вороненький, скачи та гуляй.
сказав: дівчино, прощай, мій коник вороненький, та гуляй. Стій, козаче.
Показилися хлопці не інакше, блекоти наїлися, чи що.
Бабо, ідіть, ідіть негайно і не виходьте. Бабусенько дорогесенька, та я вам цього ніколи не прощу.